Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти і я вітаю підписників і гостей свого каналу. Сьогодні, друзі, я буду готувати стручкову квасолю. Дуже швидко, мінімум інгредієнтів і надто смачно. Тому приєднуйтеся і будемо готувати разом. Насамперед квасолю помила, поклала у друшляк і вона майже суха. Щоб приготовлена квасоля була смачною, треба дивитися, щоб вона була молоденькою. І при обриві не тягнулася нитка. Ось так. Усі квасолі обриваємо кінчики. Якщо тягнеться нитка, квасоля буде смачною, але ви завжди будете витягувати ту нитку з рота. Тому треба вважати, щоб квасоля була молоденькою і була відсутня ось ця нитка. Звичайно, що цей процес буде довготривалим, але ми будемо відчувати в руках кожну квасолю, яка вже застаріла. Але якщо вам це не важливо, то я вам покажу швидший метод. Квасолю треба поскладати так, щоб кінчики йшли до кінчиків. О. Вирівняли і зразу скільки квасолин обрізали. Тепер тут вирівняли і тут обрізали. Але ви вже не проконтролюєте, чи є тут нитка, чи немає. Квасолька вся почищена. А тепер на вогонь кладу воду, підсолюю її і нехай закипає. Ще трошки. Так би вона була трошечки-трошечки пересоленою. І щоб не тратити часу, поки закипає вода у каструлі, швиденько підготовлюю інші овочі. Почищену і помиту цибулю розрізаю навпіл і нарізаю пір'ям. Ви ж можете нарізати півкільцями, кільцями, навіть і дрібним кубиком. Порізану пір'ям цибулю із дошки перекладаю у тарілку. А тепер підготую собі помідори. Найперше виберу ті, які мені підходять, помию і витру на сухо паперовим рушником. Після цього будемо бланшувати помідори. Але якщо вам не заважає шкірка з помідора у страві, можете цього не робити. Я шкірки з помідорів не вживаю, тому бланшування обов'язкове. Зверху на помідорах роблю неглибокі надрізи навхрест. Помідори складаю у посудину і заливаю їх крутим кип'ятком. І буквально через хвилиночку помідори із миски з гарячою водою переношу у миску з льодяною водою. І починаючи з надрізу, який ми зробили наверху помідори, легенько знімаю шкірку. Після цього помідори розрізаю на 4 частини, забираю плодоніжку і недозрілі частини її І нарізаю помідори невеличкими шматками. Тим часом у каструлі закипіла вода. Відправляю у неї почищену квасолю. І від моменту закипання води у каструлі квасолю буду бланшувати рівно 5 хвилин. Цього часу вповні вистачить для того, щоб квасоля була готовою і не розвареною. Шумівкою стручкову квасолю забираємо із окропу і відправляємо у друшляк. Треба, щоб квасоля позбулася зайвої рідини. На плиту кладу сковорідку, запалюю під нею вогонь і наливаю в неї оливкової олії. Коли ж у сковорідці закипить олія, і сюди я відправляю порізану пір'ям цибулю.
Цибульку помішуємо до тих пір, поки вона не стане м'якою, такою скляною, тобто прозорою. Ох, як вона пахне гарно! Так люблю поєднання оливкової олії з цибулею або з часником. Ну, часник тут не йде. Все, цибулька готова. Можна додавати наступний інгредієнт.
А наступним інгредієнтом тут будуть, звичайно ж, помідори. При майже постійному помішуванні цибуля і помідори будуть так тушкуватися 4 хвилини. І якщо ви любите гострі відчуття, то невеликий шматочок червоного гіркого перцю наріжте дрібненько і додайте у сковорідку до цибулі і помідорів. Додаю сухого базиліку, але якщо у вас є свіжий базилік, то обов'язково додайте його. Додам ще сюди чорного меленого перця, не так із-за пікантності страви, як із-за запаху. І коли випарюється рідина, а чи сік з помідорів, і соус набуде такого кремоподібного стану, у сковорідку до протушкованих овочів додаємо відварену стручкову квасолю. Після цього всі овочі разом добре перемішаю. Попробуйте квасолю на смак. Якщо треба трохи досолити, то досоліть. Ще раз все добре перемішайте і накрийте кришкою. Нехай квасоля тушкується ще 10 хвилин. Звичайно, що не забуваємо її час від часу помішувати. І коли пройшло 10 хвилин, ще раз пробую квасолю. Можливо, треба буде ще досолити. А якщо все в порядку, виключаю вогонь, квасоля готова. Дуже швидко приготувалася наша квасоля. Мінімум інгредієнтів, а така вишукана і смачна страва. Цю квасолю я їла в італійському ресторані. І, звичайно, що рецептом її приготування поділилася з вами. Зверху цю страву італійці ще поливають оливковою олією. Чи можна використати тут замість оливкової олії нашу соняшникову, не знаю. Пробуйте. Я ж приготувала цю квасольку по оригінальному італійському рецепту. Мені здавалося, що існує тільки два рецепти приготування цієї квасолі – у панірувальних сухарях та у сметані. Але у італійців є ще багато інших рецептів приготування цієї квасолі. Надіюся, що колись покажу вам ще і інші. Готуйте, друзі! Нехай смакує і вам, і вашим рідним. Бувайте здорові! До нової зустрічі, до нового рецепту. Божих вам благословінь та мирного неба над головою.